Муха, муха, цукотуха, золотиста чепороха. Муха з пешкою пішла і копічку знайшла. Пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Таргани поприбігали всі по склянці випивали, а комашки. По три чашки з молоком і пиріжком. Нині муха цокотуха ймениниця. От і кузочки сестрички привезли їй черевички із ясними передками, золотими застіпками. Прилетіла потім тітанька бджала, мусі цокотусі меду принесла. Метелечко, серденько. Дати вам малини. Може, вас розсердили наші іменини? Де не взявся тут старий павучок? Нашу муху упіймав на гачок. Хоче, бідно задавити, цокотуху погубити. Ой, кохані гості, визволяйте, павука лихого зарубайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене в мій останній час. Та жуки черв'яки налякалися, о шпарках, по кутках поховалися, тарганці під стільці, жовте сонечко, під віконечко. А мурашки геть із хати. Ми не хочемо воювати. І ніхто на злодюгу не кинеться. Помирай, пропадай іменинниця. Ну а коник-стрибунець призавзятий молодець. Скік-скік, скік-скік і найперший утік у куток під мосток і мовчок. А павук підступає, гострі зуби у зв'язану муху встромляє, крутить їй павутинками крила, смокче кров із гарячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а злодюга мовчить, посміхається. Раптом хуткомчить згори. Крихітний комарик, і в руці його горить крихітний ліхтарик. Де убивця, де павук? Не боюсь павучих рук. Шаблю вихопив легко, швидко підлітає і злодюзі павуку голову стинає. Потім муху підхопив, до віконечка підвів. Я злодюгу зарубав. Павучище покарав, і я хочу після бою одружитися з тобою. Тут комашки з тарганом загукали під столом. Слава, слава комарові переможцеві! Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки. Де ви, любі гості, просимо до нас? Гей, жуки рогаті, цвіркуни в осаці, кличте музикантів, підемо в танець. Музиканти прилетіли, барабани загріміли. Бом-бом-бам-бам! Бом, скаче муха з комаром. А за ними жук-жук, чобітками грюк-грюк, тарганці з черв'ячками, мурашечки з грубачками. А жуки рогаті, мужики вусаті, шапками махають, з бабками стрибають. От знялася метушня, застрибала комашня. Вся галявка годе, муха заміж іде, за хороброго, меткого, молодого комара. А мурашка швидка вибива гопака за каблуками пристукує і комашечкам погукує. Ви, подружечки мої душечки Чу -пу -чу -пу -чу -пу рушечки За каблуки стукатять, підошуки риплять, протанцює комашня. До самісінького дня, нині муха цикотуха іменинниця.